Мабуть, кожен з нас зустрів таку людину, яка випромінює світло, з якої виходить добро, з якою хочеться бути, тому що ти заражаєшся від неї цією доброю енергією. Не раз в нас можуть з'являтися думки, що ми би хотіли бути чимось схожим на таку людину. Здається, саме про таких людей говорить Христос у сьогоднішньому слові. Добра людина виносить зі скарбу свого серця добро. Проте варто собі усвідомити, що кожного з нас Господь покликав, щоби бути добрим та щоби приносити добрі плоди. І це можливо, але для цього потрібно почати наповнювати своє серце добром. Наприклад, слухати Боже Слово. Вибирати ті речі, які нас будують, ті, які є добрі, та відкидати те, що засмічує наше серце. Це непросто, але можливо. І якщо ми навчимося свідомо та систематично наповнювати наше серце добром, то з часом ми побачимо, як наше життя змінюється, і як ми стаємо тими, які також випромінюють добро.